Доню, зачекай! Привіт. Я так радий тебе бачити. Ти чого трубку не береш?
Привіт, мам. Та й якось часу не було. В університеті завал, підготовка до заліків, та я ще в кафе працюю.
Молодече підтягнула навчання. А як тобі на роботі?
Складно, але норм.
Доць, я розумію, що ти на мене ображаєшся, але у мене не було іншого виходу.
Я не ображаюсь на тебе, навпаки, ти була права, і я тепер розумію ціну грошам. І я дуже вдячна тобі за цей урок.
Як же я за тобою скучила, дівчинка моя. Може, повернешся додому?
Ні. Я все ж таки спробую власними силами. У тебе ж колись вийшло самостійно пробитися. Я все ж таки твоя донька.
Ах, мій характер. Я пишаюсь тобою, доню. Ну, а може, я тебе хоча б на каву запрошу, і ти розкажеш мені про своє життя?
На каву можна.